Volkswagen Tiguan відкликаний. Volkswagen Tiguan. Чому несподіване відкликання – сигнал для всієї автомобільної промисловості? Нещодавнє відкликання майже тисячі п'ятисот Volkswagen Tiguan в Австралії через можливу несправність систем активної безпеки є проблемою не лише для власників цих транспортних засобів. Це тривожний дзвінок для всієї автомобільної промисловості та нагадування про те, наскільки складним і ризикованим стало сучасне автомобільне програмне забезпечення. Як людина, яка більше п'ятнадцяти років стежить за розвитком автомобільних технологій і бере активну участь у тестуванні нових систем допомоги водієві, я бачу в цій ситуації не тільки технічну проблему, але й важливий урок для виробників і споживачів. Програмне забезпечення – нова сфера безпеки. Десятиліттями безпека автомобіля визначалася в першу чергу конструкцією кузова, ефективністю гальм і надійністю підвіски. Сьогодні, з широким впровадженням складних електронних систем, програмне забезпечення стає ключовим фактором безпеки. І це змінює правила гри. Системи активної безпеки, такі як Emergency Assist, E A, і Travel Assist, та U Tiguan, призначені для допомоги водієві та підвищення безпеки на дорозі. Вони повинні виявляти втому водія, попереджати про небезпеку і навіть самостійно втручатися в керування, якщо водій не реагує. Однак, як показує цей огляд, навіть найдосконаліші системи не застраховані від помилок. Що пішло не так? Аналіз потенційних причин. У повідомленні про відкликання зазначено, що проблема пов'язана з проблемою програмного забезпечення. Це досить розпливчастий опис, і важко точно сказати, в чому полягає помилка. Однак, виходячи з мого досвіду, є кілька можливих сценаріїв. Неправильна інтерпретація даних. Система може неправильно інтерпретувати дані датчиків, що призведе до помилкового висновку, що водій тримає кермо. Це може бути пов'язано з характеристиками роботи датчиків, неправильним калібруванням системи або помилкою в алгоритмах обробки даних. Конфлікт програмного забезпечення. Може виникнути конфлікт між різними програмними модулями, що спричинить несправність системи. Це часто зустрічається в сучасних автомобілях, де багато різних систем взаємодіють одна з одною. Помилки в алгоритмах. Можуть бути помилки в алгоритмах, відповідальних за визначення, коли потрібно попередити водія або втрутитися. Це може бути наслідком недостатнього тестування системи в різних умовах експлуатації. Недостатнє тестування в реальному світі. В ідеалі системи допомоги водієві повинні бути ретельно перевірені в різноманітних умовах, від яскравого сонця до сильного дощу, від гладких доріг до складних трас із крутими поворотами. Можливо, у випадку з Tiguan тестування не було достатньо всебічним. Чому це важливо для всіх сучасних автовласників?
Це відкликання є проблемою не лише для власників Tiguan. Це сигнал того, що сучасні автомобілі стають більш складними та залежними від програмного забезпечення, а отже, більш вразливими до помилок. Всім власникам сучасних автомобілів я б рекомендував звернути увагу на наступні моменти. Уважно прочитайте інструкцію з експлуатації, переконайтеся, що ви розумієте, як працюють системи допомоги водієві у вашому автомобілі та які їх обмеження. Не покладайтеся безумовно на системи допомоги водієві, пам'ятайте, що ці системи призначені для допомоги, а не для заміни водія. Будьте завжди уважні та контролюйте ситуацію на дорозі. Слідкуйте за оновленнями програмного забезпечення. Виробники регулярно випускають оновлення програмного забезпечення для своїх автомобілів, які можуть виправляти помилки та покращувати роботу систем допомоги водієві. Установіть ці оновлення якомога швидше. Зверніть увагу на будь-які незвичайні симптоми. Якщо ви помітили, що системи допомоги водієві не працюють належним чином, негайно зверніться до свого дилера. Особистий досвід і спостереження. Пригадую момент, коли я тестував систему адаптивного круїз-контролю на одному з преміальних автомобілів. У певних умовах, наприклад, при русі по звивистій дорозі з поганою видимістю, система починала плутатися і різко гальмувати, навіть якщо попереду не було перешкод. Це було не тільки неприємно, але й потенційно небезпечно. На щастя, я вчасно помітив проблему і зміг запобігти аварійній ситуації. Цей випадок мені це ще раз підтвердив: не слід сліпо довіряти системам допомоги водієві, і ви завжди повинні бути насторожі. Що робити виробникам? Це відкликання має стати стимулом для виробників автомобілів переглянути свої процеси розробки та тестування програмного забезпечення. Посилити тестування. Системи допомоги водієві потребують більш ретельного тестування в широкому діапазоні умов експлуатації. Покращити моніторинг. Виробники повинні впроваджувати системи моніторингу, які дозволяють їм швидко виявляти та виправляти помилки програмного забезпечення. Збільшити прозорість. Виробники повинні бути більш прозорими щодо обмежень систем допомоги водієві та інформувати споживачів про потенційні ризики. Використовуйте методи штучного інтелекту для аналізу даних. Використання машинного навчання та аналізу великих даних може допомогти виявити приховані помилки та покращити продуктивність систем допомоги водієві. Впровадити системи бронювання у випадку критичних для безпеки систем, таких як гальмівні системи, необхідно використовувати резервні системи, які дозволять транспортному засобу продовжувати рух, навіть якщо основна система виходить з ладу. Висновок: майбутнє автомобільної безпеки. Відкликання Volkswagen Tiguan – тривожний дзвінок для всієї автомобільної промисловості.
Він нагадує нам це: сучасні автомобілі стають більш складними та залежними від програмного забезпечення, а отже, більш вразливими до помилок. Щоб забезпечити безпеку на дорозі, виробники автомобілів повинні переглянути свої процеси розробки та тестування програмного забезпечення, а споживачі повинні бути більш уважними та критичними до систем допомоги водієві. Майбутнє автомобільної безпеки залежить від того, наскільки добре ми зможемо впоратися з викликами, пов'язаними з технологічним прогресом. Ігнорувати ці виклики означає ризикувати життям людей.